Зараз у вас яка обов'язкова евакуація? 10 кілометрів?
Зараз у нас примусова.
Тобто Білопілля – це вже примусова евакуація?
Білопілля це була є зараз триває примусова евакуація. Ну, будемо так казати, ми трохи знову ж таки ту тему, що ти в тому числі порушувала, це тема інформації, тема комунікації, тема пояснення людям. І пояснили так, що примусова евакуація – це передусім треба вивозити дітей. І тому фактично сьогодні у місті зовсім мало дітей, тобто це поліція обдзвонює, служба у справах дітей. Ну, перше, звичайно, в тих прикордонних селах, про які я говорила, дітей вивезли в першу чергу, там дітей не залишилось. В Білопіллі тут питання, всі батьки попереджені, в першу чергу це багатодітні родини, це родини, неповні родини, де самі мами, це, ну, як ми кажемо, родини, які в складних життєвих обставинах, ми розуміємо, що це такий певний контингент. От, тому їх передусім до цих людей увага, і попереджуються всі батьки, у яких є діти, щоб вони виїхали з Білопілля. У цьому проявляється примусова евакуація. Ну, а дорослі люди попереджені, і кожен робить свій висновок.
Ну, ви не виїжджаєте, ви в Білопіллі.
Ну, ми поки працюємо в Білопіллі, живемо і працюємо. Поки, ну,
Що кажуть люди?
Ой, люди кажуть, це просто, якщо слухати <laughs> наших людей, то ну, якщо вже офіційні діпстейти пишуть, що на Сумщині, я вчора цілий день телефонні дзвінки, так на Сумщину вже зайшли, на Сумщину вже чуть ли не всю окупували, то що ми тоді говоримо про те, про що обговорюють люди в маршрутках, на ринку, в магазинах і так далі. Звичайно, люди в стані такої тривожності, бо ми все це чуємо, бачимо, ми пережили, бачили тих людей з Рижівки, з Павлівок, як виїжджали, як вони, ну, тобто все це бачити і розуміти, що в такому стані ти можеш опинитися ось буквально, ми не знаємо, нас попередили, що безпекова ситуація може розвиватися абсолютно по-різному, тому ми живемо на слуху, прислухаємося один одному, там розказуємо вже якісь, хтось страшилки, хтось навпаки заспокоює, але ж знову-таки інформації в нас такої немає чіткої, зрозумілої. Вас попередили, попередили, вам сказали, ви все, тепер ваша відповідальність. Отак і живемо.